Кобзарі Тараса Шевченка, видані у трьох століттях, експонуються у Смілянському краєзнавчому музеї. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть про цю виставку докладніше.
Найдавнішому серед них майже сто тридцять років. Найновіший виданий лише два роки тому. У музеї збереглися кобзарі тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, тисяча дев'ятсот сьомого та тисяча дев'ятсот одинадцятого років.
Виданий був під редакцією самого Славінського, і тут уже у...
Є також книга «Ювіляр», якій цього року виповнюється шістдесят. Кожен із представлених в музеї стародруків є унікальним по-своєму і має свою історію.
А це книга буття нашого українського народу. На жаль, першого видання тисяча вісімсот сорокового року музей не має. Ця невеличка книжечка, яка вийшла дуже невеликим накладом, десь приблизно вісімсот примірників, розійшлася, як той ла-, розлетілася, як ластівки по всіх усюдах. Всього вісім творів вона вмістила у себе. Але у нас є, е, кобзарі видання тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, ось, е, який виданий був, е, в друкарні Корчака Новицького в Києві. Є у нас також, е, кобзар тисяча дев'ятсот шостого року. Цікавим екземпляром є також видання тисяча дев'ятсот сьомого року. До речі, це перше видання, в якому було поміщено портрет Тараса Григоровича Шевченка.
Виставку у Смілянському краєзнавчому музеї організували до двохсот дев'ятої річниці із дня народження Тараса Шевченка.
Ми запрошуємо смілян відвідати наш краєзнавчий музей, е, і, е, подивитися на ці чудові твори, е, дізнатися історію, е, як саме вони видавалися, коли були видані, як потрапили до нашого краєзнавчого музею. Ну і, звичайно, отримати задоволення, е, від прекрасних робіт нашої майстрині, е, Тамари Євгеніївни Зеленецької.
Назвою експозиції стали заповітні Шевченкові слова, які в умовах війни набули особливого значення.
Так. Так. Ми запрошуємо смілян відвідати наш краєзнавчий музей у нашій, е, колекції кобзарів.
«Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Триватиме виставка до кінця березня.